Таксистам приготуватися. Водіїв, які розмовляють з пасажирами російською мовою, будуть штрафувати. Детальніше про це за мить, а ви не забудьте підписатися. Уповноважена з захисту державної мови Олена Івановська закликала служби таксі перевірити своїх працівників на знання української. Вона нагадала, що використання російської мови у сфері обслуговування порушує законодавство. За це можуть стягнути до понад п'яти тисяч гривень. Пильний контроль за таксистами спровокував скандал у Харкові, коли водій таксі нагрубив україномовній клієнтці. Чоловік увімкнув на весь салон російську музику. А коли його пасажирка попросила розмовляти з нею українською мовою та вимкнути ворожий трек, він почав її звинувачувати в утисках російськомовних. Тепер справою зайнялися Нацполіція та С Б У. Харківського водія оштрафують, а його доля очікує на всіх таксистів, які й надалі ігноруватимуть закон про державну мову. А як ви вважаєте, чи справедливо вводити такі штрафи? Напишіть про це в коментарях.